Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні, нарешті, я розпочинаю черговий епізод виконання завдань сто п'ятдесят вишивальниці від Твоя банка Ірини Україна. До речі, я нарешті витягнула звідси усі вже відкриті папірці, тому що елементарно вони вже в розгорнутому вигляді не вміщалися в баночку. І ось ви подивіться, в принципі, половина баночки завдань вже виконана, тому я із задоволенням відкрию чергові три. І подивіться, який в мене чудовий тут соняшник. Яка ж краса! Ця квітка просто всюди. І на полях, і на квіткових базарах, і навіть біля звичайних багатоквартирних будинках. Але давайте не будемо витрачати час, витягнемо чергові три завдання і подивимося, що ж я буду нарешті вишивати, тому що давно я їх не відкривала. Попрацюй над чимось прикладним. Ну, це вже, знаєте, другий раз таке завдання, пов'язане з прикладним виконанням. Одного разу я так трошки п'ятдесят на п'ятдесят виконала це завдання. Цього разу спробую, щоб все було вже насправді та правильно. Відкриваємо другу згорточку. Завершую роботу з ягодами, фруктами. А в мене взагалі є робота з ягодами, фруктами, і ще яку потрібно завершити. Так, давайте я подумаю, мені потрібно подумати. З ягодами, фруктами. Давайте жовтий згорток. Ну, ці ягоди, фрукти мене просто ввели в якусь незрозумілу ситуацію. двісті хрестиків на іграшці. Ну, тут, принаймні, я знаю, що я буду вишивати на іграшці двісті хрестиків. Знаєте, мабуть, я повернусь до вас вже коли виконую завдання, тому що щодо прикладного мені потрібно думати, щодо фруктів, ягід потрібно думати, і на іграшці не перемикайтеся.
Ви коли-небудь користувалися побутовою хімією, зокрема засобами для миття посуду японськими? Я ні. І ось захотіла спробувати. Придбала ось такий засіб з грейпфрутом. Аромат дуже приємний, позиціонується як дуже лагідний для рук та екологічний, без зайвої хімії. Подивимося, потім з вами поділюся враженнями. Привіт! Невеличке включення, це не пов'язано з виконанням завдань, а хочу провести невеличкий експеримент. Нещодавно у Instagram на сторінці дизайнера Kate Stitchland я побачила дуже класну, цікаву штуку, і не те, щоб я не вірю, що воно дійсно так, але хочу провести експеримент. І у мене <laughs> загубився ось цей номер ді ем сі на бобінці з моїми наліпочками. Мені довелося купити новий моточок, ось цей триста тридцять п'ятий колір ді ем сі, тому що ось тут на гортензії майже все, що залишилося, потрібно вишити саме цим кольором. Мені потрібно намотати, але експеримент ось у чому. Інколи ми беремо моток ді ем сі і витягуємо ниточку, і все добре, рівненько витягується, намотуємо, а інколи потягнемо, нитка заплуталася і кошмар <laughs> просто. І на своїй сторінці дизайнерка Катерина сказала, що тягнути потрібно з цієї частини, де номер. Саме де номер, якщо я не помиляюся. Думаю, що я не помиляюся. Давайте спробуємо. Тобто краєчок знаходимо саме з цієї частини, де був номерок. І ви подивіться, нитка дійсно витягується ідеально, не плутається, не стягується, все чудово. А якщо б ми потягнули з цієї сторони, де немає номерочку, то нитка б заплуталася. І ви б її ще й розплутували, і, можливо, відрізали. Не знаю, як у вас, у мене таке було. А зараз я просто Візьму і намотаю цю нитку на бобінку, і найближчим часом зможу вишивати. Катерина, дякую, тому що в мене дуже багато разів була така ситуація, що я заплутувала нитку і потім дуже довго і нудно її розплутувала. Ще б мені навчитися, знаєте, так дуже гарно викладати ці ниточки, щоб на самій намотці гарно виглядало. Ну, поки що, принаймні, гарно. Сподіваюся, що це включення було для вас корисним. Я буду домотувати, а ви не перемикайтеся. Привіт! Чергове включення, і нарешті я хочу вам показати виконання тих трьох завдань баночки, які я анонсувала. І давайте почнемо з першого завдання. Потрібно було закінчити дизайн з ягодами або фруктами. Але в моєму випадку, перш ніж закінчити його, потрібно спочатку <laughs> його було розпочати, тому що в мене не було такого дизайну в роботі. І щоб його закінчити, потрібно було розпочати якийсь невеличкий дизайн, а в запасах в мене таких невеличких дизайнів з ягодами не було. І тут мені в нагоді прийшли ось такі новинки від чарівної країни. До речі, це не останні новинки, а десь перед-передостанні. Частину не найновіших дизайнів я показувала в такому слайд-шоу минулого тижня, оскільки якось дуже мало в мене зараз часу на вишивку і на знімання відео, тому в нагоді і були ці новинки і для контенту. Ну так от, я придбала ось такий от набір. Це або лохина, або черниця, але я буду вважати, що це лохина. Ну ж ви розумієте, якщо ж я щось вже замовляла у Wonderland Crafts, у чарівної країни, то ось цією ягідкою лохиною не обійшлося.
І я замовила ще ось таких два наборчики. Це баклажанчик і гарбузик. У мене є на каналі така рубрика «Вишивка та кулінарія», і минулого року там я випускала відео про баклажани. В правому верхньому куточку залишу посилання, а найближчим часом, спойлер, хочу зняти схоже відео про гарбузики. У мене ще про борщ є, але от планую про гарбузики, в мене є що вам показати. Сподіваюся, буде вам цікаво. Ну так от, ось мої баклажанчики та гарбузики в нагрузку. Ну і ягідки мені були потрібні для виконання завдання. Ну і ж ви розумієте, для того, щоб завершити, потрібно було розпочати. І ось я вам показую готову роботу. Двостороння ця вишивка. Це вишивка на такій акриловій, пластиковій, немов би твердій заготівці, артикул еф ел ікс нуль сімдесят. І всередині тут магнит. Фактично це такий двосторонній магнітик. Зшито монониткою ось тут по краю. За каунтом це чотирнадцятий каунт, шість на шість з половиною сантиметрів. А якщо в хрестиках, це сімдесят шість на тридцять три хрестика. Всього тут тисяча двісті шістдесят дев'ять хрестиків, звідки я знаю, ні, я не рахувала. Моя подруга Лариса мені зробила перенабір, і я із задоволенням вишивала. Буду її просити у подальшому зробити мені перенабір і інших наборчиків. Звісно, там є ку ар код для пі ді еф, для програми KeeperMaker, але щось мені зручніше все ж таки користуватися програмою більш для нас звичною, особливо для мене, зокрема. З технік тут хрестик та бекстіч, і тут тринадцять кольорів. Останнім часом мені захотілося вишивати багато лохини. Я думаю, ну я ж люблю лаванду, я ж люблю гортензію, такі фіолетові кольори. Але потім, ось подивіться, буквально нещодавно мені захотілося холодного чаю. Перший той, що мені попався під руку, виявився ось такий чай, холодний, зелений, і тут лаванда та лохина. Він дуже смачний, але це ж просто моє улюблене поєднання. І ще, ось я читаю книжку Івана Багряного Тигролови, автор Саду Гетсиманського, про який я колись розповідала. Ту книжку я вже дочитала, і от читаю іншу. І от подивіться, в мене є закладинка, де що? Фіолетові кольори, лаванда і лохина. Подивіться, який класний кадр в мене вийшов.
Такі справи. Не дарма мені дуже подобаються зараз дизайни також із лохиною, тому що вони вважаються такими собі досить поєднуваними. Так, це я виконала завдання заверши дизайн з ягодами. Ще одне завдання було вишити двісті хрестиків на іграшці. Але зараз в мене в процесі була іграшка не хрестикова, а бісерна. І я її завершила. Ну, тут, звісно, бісерин набагато більше, ніж двісті, можливо, навіть більше, ніж чотириста, якщо рахувати один хрестик до двох бісерин. Але я вже неодноразово говорила, що я не вважаю, що потрібно один до двох рахувати, тому що для мене вишивати бісером займає не менше часу одну бісеринку пришити, ніж вишити один хрестик. Тому я точно можу сказати, що більше двохсот, а то й більше чотирьохсот тут є. Це взагалі-то дизайн від Марічки І К Б нуль двадцять п'ять, ялинкова іграшка ромб. І тут були нанесені такий малюнок бісерний, використовувалося три кольори бісера, і вийшла у мене неймовірна краса. Це настільки зручно було вишивати на цій основі, а зараз настільки приємно, тактильно цю подушечку тримати в руках, її зжимати, торкатися бісеру. Взагалі це для мене як подушечка антистрес. Так, я зробила підвіс, що можна, щоб це була як іграшка навіть. Але вона така, що хочеться її жамкати в руках і торкатися. Подивіться, як гарно. І третім завдання було зроби щось прикладне. І як ви бачите, в мене вийшло разом дві прикладні речі. На кожне з них я виконала завдання по вишивці, і на двох я виконала завдання з прикладної роботи. Це в мене магніт, прикладна річ, а це або іграшка, або гольничка, або просто антистрес-подушка. Я спочатку думала робити пінкіпи, натягувати, але потім вирішила зшити таким швом, яким потаємним зшиваються різні об'ємні іграшки, і набила холофайбером. Подивіться, вона одночасно і м'якенька, і досить пружна. Не можу просто намилуватися цією подушкою. Це перша в мене робота бісерна від Марічки.
І я просто у захваті. Колись Галочка Агеєва показувала свої роботи по таким заготівкам від Марічки. І тепер я розумію, чому вона так ними захоплювалася, тому що дуже приємний процес, дуже приємний, з задоволенням я вишивала, і неймовірно я задоволена результатом. А, ще забула вам показати, в цьому набірчику від Wonderland Crafts ось такі органайзери з нитками. Нитки тут без номерів, no name, всіх вистачило, залишилося потрошки. Я їх зберігати не буду, а органайзер обов'язково збережу, я обожнюю ці органайзери з ниточних наборів від чарівної країни Wonderland Crafts, тому що вони неймовірно зручні у подальшому використанні. Наприклад, Mill Hill якийсь вишивати або авторську схему. Дуже зручно буде. Ну, якщо авторські схеми, то я з бобінок, як правило, вишиваю. Ну, а Mill Hill або якийсь набір, де потрібно розбирати нитки, наприклад, Dimensions якийсь раритетний, то дуже і дуже, мені здається, корисно мати такі органайзери. Ось так. Ви бачили, що зараз я досить рідко випускаю відео з виконанням завдань, не тому, що я не хочу виконувати, я виконую з задоволенням, але в мене просто банально немає часу. Тому нарешті я виконала ці завдання, буду брати баночку вже і знімати вступ до наступного. А вас я очікую у коментарях, я завжди дуже ціную кожен коментар, я обожнюю відповідати на коментарі, обожнюю з вами спілкуватися. Тому дуже вас там очікую. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!